До Кам'янського прибула делегація від гуманітарної організації Water for Ukraine та громади міста побратима Вупперталь, Німеччина. Гості привезли місту важливу гуманітарну допомогу та обговорили подальші напрямки співпраці з місцевою владою. У рамках візиту вони відвідали ключові міські об'єкти, щоб оцінити потреби громади та спланувати наступні спільні проєкти.
Наразі приїжджає до нас для пожежного депо машина, яка в рамках нашої угоди буде як частина допомоги. Сподіваємося, що у нас буде плідне партнерство і надалі. І вони планують сьогодні також провести перемовини з нашою пожежною частиною, водоканалом та заїхати до нашого госпіталю.
За словами представників міської влади, у нинішніх умовах така техніка є надзвичайно необхідною для ефективної роботи рятувальників. Це вже друга важлива допомога, яку Кам'янське отримало від Вупперталя. Партнерство з німецьким містом стало можливим завдяки підписанню угоди про співпрацю, що передбачає реалізацію спільних проєктів, розвиток взаємодії громад та зміцнення європейських зв'язків.
Ми раді вітати вас у Кам'янському. Дякую за ваш візит. Я хочу подякувати керівництву міста Вупперталь, представникам ініціативи «Вода для України», всім громадянам Німеччини за підтримку нашого міста. Ми отримали від вас вже і подарунки для дітей наших загиблих військових. Нещодавно в листопаді отримали гуманітарний вантаж для наших лікарень і об'єктів соціальної сфери. І ця пожежна машина, яку ви сьогодні також для нас передали, вона буде передана для нашого управління надзвичайних ситуацій. І в сьогоднішніх умовах дійсно вона дуже необхідна для наших рятувальників.
Гості з Вупперталя розповіли про гуманітарну допомогу, яку привезли до Кам'янського, та про плани подальшої співпраці з містом. Вони також поділилися баченням ролі міжнародного партнерства у підтримці місцевої громади.
So basically, we want to help Ukraine. We do this already since 2022, sorry.
Головним чином вони хочуть допомогти Україні, вони хочуть і допомагають вже Україні з 22-го року вони вже допомагають, і вони зроблять все, щоб допомогти нам пережити і перемогти в цій війні.
And we just want to help the Ukrainian people that they survive this war. So basically, we will check what the condition of the Vodokanal is, condition of the fire department is, about the transport system and the hospitals, and afterwards we will speak with our organization, tell them what the situation is, to think about new help that we can deliver.
Між цим містом і Кам'янським були заключені певні угода про співпрацю, так, і вони привезли з собою пожежний автомобіль. Головним чином вони хочуть подивитися, це наш водоканал, це наша пожежна станція, транспортні системи, і вони хочуть визначитися з подальшою допомогою нашому місту.